Доброго ранку. Козацтво, мабуть, найскладніша ситуація на Торецькому, Покровському, Часовоярському напрямку. Ну, вона не, не сильно там краще на Харківському, Запорізькому чи Херсонському. Але тут, мабуть, найскладніше. По різним даним, угрупування на Донеччині в районі п'ятсот тисяч цих шлунків. І як не крути, той час, коли нас тримали, штучно тримали на снарядному мінному голоді, в Авдіївці ми відбивалися ефпівіхами, вони відмобілізовували своїх шлунків, ставили з баз зберігання все, що могло поставити. Бронетехніку, мотолиги, бехи, Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять, буксировані гаубиці, неважно, це Д сорок шість одинадцятого тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Вона їде і стріляє. І неважливо, да, яка це зброя, вони зробили, поставили на своєрідний карт-бланш, да, все, щоб досягти успіху. Але вважаючи на те, як ще нам <laughs> дається допомога, да, наче б трошки збільшили, але по порівнянні з тому, скільки поставили шлунків і бронетехніки, і артилерії, да, ер ес зе ве, мінометів, а в строй підари, то це виходить все одно у нас дисбаланс. Получається така типа глобальна ігра, да? Десь хтось виконує якісь договорнячки, в тупу ж ти його не виконаєш. І починається петляння. То дам, то не дам, попробуйте відбитися, а воно, бля, ніхіра. Десь проліт, да, вони захватили шістсот квадратних кілометрів з часів Авдіївки. Але глобальних успіхів наразі поки немає. Якби хоча б в тій мірі, які обіцяли, давали західну допомогу, ситуація була б інша. Якби були засоби П В О фронтові, щоб знищували носіїв літаків, кабів і фабів і авіацію, ті ж самі еф шістнадцять, ситуація була інша. Але, друзі, тут і п'ята колона, яка всередині країни, і диверсія, саботаж, і державна зрада, і що хочеш, да? Крадіння коштів, це все поєднує в одну. І то есть дуже тяжко, да? От, по суті, з усіх сторін получається така, блін, не дуже хороша ситуація. Але на фронті ті, хто в окопах, ті, хто на ел бе зе, да, ті чітко розуміють, що якщо тут програти, держави не буде. Ну, от і вся байка. Що хоч говори, що не говори. Тому зараз потрібно єднання народу, того, який дійсно вболіває за країну і за війну. Бо в нас два мільйони шлунків, да, яким пофіг, який прапор буде висіти в їхній хаті. Хуйло там буде или не хуйло, блядь, разниці немає. За кордоном маєтки, статки, тут тільки спосіб заробітку. Але нам жити в цій країні, да, і потрібно думати. І не сидіть в тилу, не дивіться на це. Я вам коротко змалював ситуацію, да. У нас на зовнішньому фронті там теж не все хорошо. На внутрішньому фронті вже айпсо, ці Помийки перетоптали нашу там свідомість зґвалтовану громадян по, по повній програмі. І теж ми програємо тут. На жаль, немає в нас в державі контрпропаганди, є міністерство, да, інформаційної політики, якісь страткоми і так далі, але програємо в одну калітку. Ну, військо, силами військових, да, саме військових. Ще воно інформаційний фонд тримається, то що безпосередньо получаєте інформацію від військових. Ну і плюс допомагають нам державні органи. Верховна Зрада пішла, е, втомилися від війни, пішла у відпустку. От, блядь, ну, і чи, чим вони, як вони у, участвують у відбитті ворожої агресії на захисті батьківщини, блядь, приймаючи закони, які проти військовослужбовців. Ну, якось так. За виконавчу владу, за цих шмигалів, адміністрації, блядь, то, що на фортифікаціях розікрали кошти, аналогічна ситуація. Як вони допомагають? Помагають підарам пройти, або серед поля нариють, да? Куди піхота навіть не заходить, як район Воздвиженка, Очеретина, Новоолександровки. Де розслідування, блядь, за ці фортифікації? Підари пройшли за один день, бо там, блядь, ну, нормальна людина туди не полізе. Ну, якось так. Ну, розслідування не буде. Потому что у нас цивільні правоохоронні органи не виїжджають на ці розслідування. А військова юстиція буде создаватися тими, блядь, хто смився на Мальдіви, да? чотириста п'ятдесят отих, блін, я їх навіть назвати не на, на чолі з хряком, блін. Біосміття. Там десять людей нормальних, дев'яносто відсотків біосміття, яке з усіх помийок зібрали. От і військову будуть юстицію создавати. Але нам би того не знати. Тримаємося, єднаємося. На фронті робиться все і навіть більше, особливо ті, хто зараз по посадках, по селах. І повірте, там задачі виконуються більше навіть, чим можливо в даній ситуації. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.